Дякую всім від імені міністра внутрішніх справ і від свого імені, від імені міністерства. Хочу щиро привітати вас з вашою заслуженою перемогою. Ви перемагали, ви виборювали вашу перемогу, і вам це вдалося. Дякую вам і хочу побажати вам так само і надалі мати сили, наснаги і далі перемагати, йти до перемог. Вітаю!
Надзвичайно приємно бути причетним до змагань, які першого Кубку міністра внутрішніх справ з футзалу. Я хочу привітати вас з цією подією, як змаганнями. І дуже важливо дійсно, що тут зібралися люди, які перемагають. Перемагають в житті, перемагають на роботі, перемагають в футболі. Це надзвичайно важливо. Хочу вас всіх привітати, побажати дійсно якомога більше життєвих перемог, успіхів, натхнення, і щоб такі кубки тільки розвивалися.
За рішенням суддівської колегії Кубок «Кращий гравець турніру з футзалу Кубок міністра внутрішніх справ України 2016 отримує Чемерис Тарас, Головне управління Національної поліції в Кіровоградській області. Цибор Андрій, 10 забитих м'ячів. Кубок «Кращий воротар турніру» за рішенням суддівської колегії отримує Сагайдаченко Олексій, команда Харківського національного університету внутрішніх справ. За здобуття почесного третього місця в турнірі Кубок міністра внутрішніх справ України 2016 запрошується команда Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області. Запрошується команда Міжрегіонального центру швидкого реагування в Сумській області. Переможцем турніру та володарем Кубку міністра внутрішніх справ України 2016 стає команда Харківського національного університету внутрішніх справ.
Ми дякуємо всім за проведення, організацію турніру. Дуже приємно брати участь у таких турнірах у такий складний, нелегкий час. І тому те, що Міністерство внутрішніх справ проводить турнір «Кубок з футзалу», це надзвичайно відповідально, надзвичайно приємно. Ми, збірна команда Харківського національного університету внутрішніх справ, успішно пройшла перший етап, перегравши всі команди Харківської області. Ми, без сумнівів, здобули перемогу в другому турі Східного регіону. Ми виграли Кубок міністра 2016 року в фінальній зустрічі. Дуже приємно і голосно скажу про те, що ми найсильніша футзальна команда 2016 року Міністерства внутрішніх справ.
Справді було дуже цікаво спостерігати за всім тим, що відбувалося в цьому залі останні 2 дні. Я знаю, що для того, щоб ви попали сюди, ви пройшли дуже, дуже таке велике коло відбіркових турнірів. Дуже сильно від себе вітаю переможців. У нас залишилося ще привітати за друге місце і за третє. Отже, для вручення кубку за третє місце сюди запрошується представник команди Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області. І для вручення кубку за друге місце сюди запрошується представник міжрегіонального центру швидкого реагування міста Ромни.